Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас січень, зима. І ось такий сонячний гарний день, який хотів би разом з вами сходити до колишнього Каховського водосховища, подивитись, яка там зараз ситуація. Вже давно не був. Хочеться побачити, що там, як там. Друзі, і ось ми спускаємось сільською дорогою. Собачки гавкають. Що у нас тут? Ви можете бачити, вже на горизонті з'являється картинка. Сьогодні я з вами зараз знаходжусь на колишньому Каховському водосховищі і вирішив е, прогулятися по днові Каховському водосховища, де колись було багато води. І сьогодні, бачите, теплий сонячний день, гарненько, але на календарі у нас зима. Зима, і вже другий місяць зими пішов. Новий рік уже розпочався, друзі, і я вирішив трішки пройтись і подивитися, яка тут ситуація на місцях, де багато років була вода. Так що, друзі, йдемо, дивимось. Ось. Картинка не така гарна і красива, як весною або літом, чи може осінню, але зимою у нас вербочки всі поскидували з себе листячко і стоять струнко, рівненько. Ось давайте, наприклад, підійду до однієї вербички такої гарненької. Ось дивіться її стовбур. Ось такий, ну, скажу на вигляд, сантиметра два з половиною, але це е, вис... на висоті два метра. Якщо ми спустимось до низу, Ось дивіться, там десь сантиметрів до п'яти стовбур. Ось і це вже таке крепкеньке деревце. Ну і висота його. Ух ти, висота його. Так, мене метр вісімдесят, десь два, три, чотири, п'ятдесят десь. Ось, друзі. Ну і тут, тут їх тисячі тисяч. І це, що листя немає, що можна якось тут трішечки е, вглиб глянути метрів так на десять-п'ятнадцять. Було б листя, то нічого тут не побачиш. Так що, шановні глядачі, маємо е, вербовий ліс теплою зимою. Ось біля вербичок отакі у нас з очерету віяльця гарненькі стоять. Ну і поряд, поряд уже для нас свій тамарикс. Ось дивіться, кущик тамариксу. Цей сорт із тих, що скидує зимою, зимою з себе вбрання. Ось. І ось кущик тамариксу. Теж величенький. І теж він так зимує тут. Дивіться, вербочки, стіна. Хотілося б, друзі, залізти туди, але, але, але страшнувато, тому що, тому що, скажу, люди вже розповідають, що тут і вовки бігають, і... Ух ти, зацепились, зацепились. Розказували, що бачили на окраїні села вовків. Ось. Кабани це вже якось вже більш-менш звично про них розповіді. А ось вовки це діло вже не непросте, друзі. І що робити, якщо зустрінеш дорослого вовка і як з ним спілкуватись, це, це питаннячко. Це питаннячко. Тисячі верб, тепла зима.
Роками тут була вода, зимою лід, і зимова рибалка, і хокей, і санки. І всі діти були тут, дорослі, на зимовій рибалці. І зими були гарними і красивими. Але, друзі, ситуація змінилась, змінилась. І клімат потепліло. Ви всі бачите, як стало тепліше, і зими теплі. І з однієї сторони це, це добре. Економимо на теплоносіях, на своїх коштах. Але з точки зору е- красоти, білої такої картинки зимової, то це не, не дуже для, для нас. Дивіться, друзі, які у нас тут хащі. Тепла зима і теплі хащі. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Слідів кабанчиків маємо. Дивіться. Ось у нас кабанчики. Гасають, бігають. Дивіться, тут у нас очерет. Дивіться, який він гарний. Хоч і тепла зима, але у природи, друзі, завжди, завжди красиво. І це чудо.